Свіжі новини сьогоднішнього дня. Новини з передової. З вами Олександр Кожухівський. Ситуація в Авдіївці, що відомо станом на зараз. Наші воїни займають позиції на другому рубежі оборони. На жаль, під час виходу з міста під тиском переважаючих сил противника деяка кількість українських військовослужбовців потрапила в полон. Третя штурмова за свій період перебування в Авдіївці встигла уразити тисячі росіян та купу техніки, але головне, вдалося вберегти більшість свого особового складу. Зараз триває операція з виведення військ. Ситуація на напрямку важка. Попереду чекають дуже складні бої. Володимир Зеленський назвав рішення про відхід українських збройних сил з Авдіївки правильним. Також, за його словами, в Авдіївці співвідношення сил було один до семи. Я можу вам сказати, що було один до семи. На одного українця приходиться сім росіян, розповів глава держави. Авдіївку повернемо. Умєров, міністр оборони, також розповів про уроки, винесені в результаті. Потрібні сучасні системи П П О, щоб Р Ф не могли застосувати каби. Потрібні засоби далекого ураження для нищення російських снарядів. Потрібні артилерійські снаряди. Працюємо над цим постійно. Фортифікації будуємо і посилюємо. Рішення берегти людей правильне. Головне з заяв Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки. Перше, на жаль, утримання України у штучному дефіциті озброєння, зокрема у дефіциті артилерії та засобів дальнього ураження, дозволяє Путіну адаптуватися до інтенсивності бойових дій. Друге, Росія зараз має єдину перевагу знецінення людських життів. Постійні м'ясні штурми це доводять. Третє, не можу назвати наші втрати, але в Авдіївці на одного українця приходиться сім росіян. Четверте, не запитуйте Україну, коли завершиться війна. Запитуйте себе, чому Путін досі може її продовжувати. Шосте, ми почали розвивати виробництво дронів. Ми в позитиві для нас та негативі для Р Ф. Здивуємо їх цього року дронними системами та системами РЕБ. І сьоме, якщо Трамп приїде, я готовий з ним поїхати на фронт. Поляки на кордоні не пропускають вантажівки із автомобілями для З С У. Зазначається, що водій тягача натомість мав усі необхідні документи від Міноборони України та відповідний ідентифікатор на лобовому склі. Всього протестувальники розвернули вантажівку у кінець вісімнадцятикілометрової загальної черги. Збережіть це відео та надішліть друзям. Команда Навального заявила, що його тіла немає в морзі в Салехарді. Адвокат і мати Олексія Навального приїхали до Салехардського моргу, але він виявився закритим. У самому морзі повідомили, що тіла Навального вони не мають. Коаліція дронів офіційно стартувала у рамках роботи контактної групи з питань оборони України. Окрім Латвії, Великої Британії та України, до коаліції вже приєднались Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія та Нідерланди. Допомога Україні від Америки. Чи продовжують С Ш А постачати Україні зброю? Так, виробництво американської зброї для З С У триває за раніше укладеними контрактами. В американському міністерстві оборони пояснили, що за попередніми замовленнями Україна досі отримує артилерійські снаряди, ракети для «Хаймерс». О О Н не має змоги перевірити повідомлення про використання зброї з К Н Д Р. Нагадаємо, що генпрокурор Костін раніше заявив про використання щонайменше двадцяти чотирьох балістичних ракет виробництва К Н Д Р, ймовірно К Н двадцять три двадцять чотири, під час ракетних обстрілів території України. Зброя для З С У. Євросоюз обіцяє Україні до двох мільйонів снарядів щорічно. В березні дві тисячі двадцять четвертого року понад півмільйона. Ми вже зможемо поставити п'ятсот тисяч двісті артилерійських снарядів до наміченої дати березня. За його словами, від дві тисячі двадцять четвертого року можна буде виготовляти два мільйони артилерійських снарядів. З Збройними силами України відпрацьовано одразу три російські літаки, два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять. За минулу добу З С